Вітаю глядачів та підписників. Зібрав всі необхідні матеріали для монтажу додаткових сонячних панелей. Зараз покажу, де я хочу їх розмістити. Ось тут на шиферному даху буде розміщуватися стрінг на 6 сонячних панелей GR Solar 545. Ну, сонячні панелі я вже показував. Ось такі сонячні панелі односторонні. Ось так. І зараз покажу. Приїхали мені ось такі кріплення з оцинкованого профілю. Спочатку думав робити з алюмінієвого, але перерахували мені вартість там, де замовляв панелі, там майже, не майже, а 8 тисяч гривень з доставкою. Ну, в принципі, доставка могла бути безкоштовна, але 8 тисяч гривень трошки, мені здається, забагато за кріплення для панелей. Я вже навіть бюджетніше міг зробити, взяти просто квадратної труби, тільки на цих саморізів і до них резиночки і, скажімо, гайки, і змонтувати просто з профільної труби, погрунтувати. І це для мене було більш бюджетне. Але знайшов у Дніпрі таке підприємство Креп Metal. Ось можете побачити. Ось, і вони мені порахували на 3700 гривень профілю оцинкованого. З кріпленнями, зі всім оцинковка. Але так, нюанс. Мали бути дві планки по 5 метрів, дві по 2, 10. Але Нова пошта такої довжини не бере, тому я з ними вони мені відповіли, що потрібно або різати на два, або іншим кур'єром доставляти. А ну, у нас тільки Нова пошта, других варіантів немає, тому я вирішив порізати 5-метрові на 2. Мені їх розрізали рівними частинами і додали ось такі сточні планки. Ну, там буквально доплатив 140 гривень за сточні планки, плюс болти з гайками і порізку. <clears throat> Ось, ну, разом вийшло 3800. Дали таку брошурку. Тут добре на схемі показано, як монтується і алюмінієвий, і оцинкований. Ось такі шурупи. Шурупи оцинковка. В принципі, буде достатньо. Резинка, гайка. Ось я зібрав один такий для зразка, який має монтуватися.
Такі пластини йдуть, гайки з резинками. Ну, це сточки. Є ось така крайня прижим. З ось ці цікаві доволі такі пластинки. Це алюміній, плюс тут якийсь там композитний пластик. І такі от середні прижими. Монтується, в принципі, доволі просто. Ось. Бачимо, сточка всередину заводиться, кріпиться на два болта, і сюди вставляється інший профіль. І так само кріпиться на два болта. З цим якби зрозуміло. До цього я таким, скажімо, професійним монтажним обладнанням не користувався. Ось цей прижимчик. Зараз, бо він в мене трошки виліз. О, ось так. Отак він сідає сюди. Получається, коли ми зажимаємо. О, зараз фокусується камера. Коли ми зажимаємо, він провертається і прижимається в профілі. О, це середній прижим для сонячних панелей. Ось так воно виглядає. Тобто вільно їздить по профілю, в залежності, де ми його монтуємо. Ось такі цікаві прижими. Ну, я якби б монтував, я думаю, я би просто обрав би по отворах на рамці сонячних панелей і садив би на болти. Свої я садив на болти з нержавійки. Тут оцинковка, але, в принципі, яка різниця? Різниці, в принципі, ніякої. Оцинковка теж нормальна. Бюджет зараз обмежений, так як пішли кошти на панелі, кріплення. Плюс додатково взяв такий герметик бітумний для покрівлі, леску для того, щоб крутити шурупи, натягнути від одного шурупа до другого і всі остальні повиставляти. Ну і відповідно докупив ще провода 6 квадратів сонячного. Це бітумна стрічка додатково взяв. Ну, взяв, тому що на сараї там, скажімо, колись монтували шифер, є отвори від шиферних гвоздів, які потрібно заробити. Це довгий час відкладалося, не було часу на то, забувалось. Ось до буквально там пару хвилин назад спустився з горища, позаклеював отвори, які там було. Бо, думаю, під сонячними панелями їх буде погано видно. Хоча, з другого боку, сонячні панелі самі їх позакривають, щоб через них не протікало. Ось. Думаю, буду під резинку, цю, що йде на шуруп, так, під резинку там додатково цей бітумний герметик наносити. Хоча резинка така м'ягенька, але думаю, краще нанести на всяк випадок. Може, збільшиться з часом розширення буде, то краще герметик проляється в сам отвір. І якби має бути все добре. Ось. Такі профіля рівненькі, ніде нічого. Добре, що нова почта довезла, нічого ніде не загнули, бо всяке, скажімо, різне буває. Доставили прямо додому. Доставка обійшлась там 340 гривень десь з Дніпра. Ось. Ну, приблизно вага десь в районі там 20-30 кг. Це профіля самі важать. Ну, можливо, на алюмінієвих профілях воно було б якось більш красиво виглядало, але я думаю, головне те, як вони будуть працювати, а не так, як вони будуть виглядати, бо їх все одно закриють сонячні панелі. Ось. Досить таки надійне підприємство, цей Креп Metal. Я скинув їм на рахунок ФОП, оплатив замовлення, там порізка. Порізка там безкоштовна. Оплатив тільки на замовлення, що самі профіля, болти, саморізи, вони самі порахували, виставили рахунок і тоді віддали вже замовлення на порізку. Ось. Швидко відправили досить і прийшло. То теж є зв'язок чудовий, ну, скажімо так, відгук позитивний. Залишився задоволений тим, що все як задумав, так як я і просив їх, що хочу на ці вихідні почати монтаж, щоб вони відправили. І вони буквально того самого дня, через годинку-дві, все відправили. Ось. Ну, цей посібник користувача такий. Ось. Ось так воно все виглядає. Профіль 41 на 41, 1,5 мм. З'єднувачі, кронштейни.
Кріплення міжпанельне та крайнє. Ось таке. Так, ну і вже в процесі монтажу буду знімати відео, що, як і за чим буду складати. О, саме перше це сверлю, закручую два саморіза крайніх і тоді по них виставляю леску і по ній буду вже всі інші закручувати. Все.